Всім. Це обов'язково намагатися щодня знаходити хоча б десять, та хоча б п'ять, ну в ідеалі півгодини для того, щоб ви лишились на самоті з собою, сісти, подихати, просто сконцентруватись на диханні, спокійні вдохи-видохи під ту музику, яку ви любите. Прогулянки ввечері або якісь взагалі такі, знаєте, ці піші марш-броски хоч кудись, щоб пройтись по свіжому повітрю, щоб ваше тіло рухалось. Якщо немає змоги там складні там побутові умови, де зробити вправи, да, то ви маєте включити тіло. Через включення тіла у вас піде включення психіки. Це рух знизу вверх, зверху вниз. Наприклад, в даних умовах, коли у всіх депресія, рух від психіки до тіла практично неможливий, можливий тільки рух від тіла до психіки, да, депресія взагалі не лікується розмовами. Депресія починає лікуватися тілом. Да? Що таке депресія? Загнана всередину агресія. Тому для того, щоб людина вийшла з депресії, не треба починати з тілом працювати. Це німий крик, це відкрили рота і, і кричите, але звуку не даєте, щоб виходила ця агресія. Це найпростіші методики. Да? Чому дихання? Тому що коли людина дихає, вона врівноважується, і під час дихання у неї пропрацьовуються повністю всі органи. Але дихати краще сидячи з рівною спиною, або взагалі навіть стоячи, для того, щоб у вас повністю йшов кровоток вверх, вниз, венозно-артеріальні потоки, вони врівноважуються. Да? Оце, оце зараз я сказала найпростіше. Звісно, це якщо робити практикум, то там вже буде більше інформації. Писати щоденники, як це не дивно, чому важливо, коли людина пише, вона починає бачити, що взагалі в неї робиться в голові. Да? Тобто наші предки були не дурні, в дев'ятнадцятому столітті вся інтелігенція вела щоденники, і це не просто була забаганка, це реальна психотерапевтична робота з собою відбувалася у людей. Писати можна правою рукою, лівою рукою, лівою виходить безсвідомо, правою рукою ви структуруєте те, що ви думаєте, да? Лівою рукою ви виписуєте всі емоційні блоки, які у вас є. Ну, так от, от коряво, так от дивно, да, але права півкуля у нас відповідає за безсвідоме, ліва за свідоме. Тому, власне, якою рукою пишете, те у вас і виходить на поверхню. Це найпростіше, те, з чим ви можете кожного дня самі собі допомагати. Да?
Особливо після новин.
Особливо після новин.
п'ятнадцять хвилин до і після.
п'ятнадцять хвилин, да. Це дуже добре, особливо перед сном. І ще така <laughs> рекомендація. Якомога частіше приймати душ, ви приймаєте ванну, тому що це психологічно дуже сильна робота на змивання старого. Да? Людина йде до душу, митися там до ванни, в неї вже, я помиюсь, значить щось з мене зійде. Да? Це теж допомагає в таких умовах. Сходіть, і це у вас вже буде якийсь такий як психологічний такий маячок, що ви щось, ну, відійшло. Да? Тобто у психотерапевта завжди є теж свій якийсь такий якорьок. Тобто прийшла терапія, ручка лежала отак, закінчилась терапія, він вже положив отак, це вже закінчився гештальт, да? Процес закінчився.
Мгм.
Ви прийняли ввечері, що вечора душ, уже ви щось, день пройшов, тут можна спокійно подихати, там, щось зробити, якусь техніку. Да? Тобто, щоб ви перемикачі знайшли свої власні. А людина так часто впрягається, що в неї немає цих перемикачів. Отак, ге-ге-ге, а потім не можу спати до п'яти ранку, бо зараз Снаряд залетить, да, там десь у Луцьку. Тому, ну, психіка перенавантажується, стрес починає душити, і там воно вже, знаєте, спрацьовує як по колу, як оці білочки бігають, і все, воно вже по колу дуже складно з цього вийти. Часто, коли у людини істерика така, страх сильний, що з нею роблять? Ляпас по обличчю, чому це вимикає? Да? Тобто і по факту отак от сісти, подихати.
Не треба цієї рекомендації людям давати.
<laughs> В складних ситуаціях.
Бо ти вже війшла в кураж, я бачу.
Да. Коли в істеричних ситуаціях це спрацьовує, а в звичайному житті важливо просто сісти і перемкнути себе свідомо на щось там, сісти, подихати, відсторонитись від всього, що відбувається назовні, закрити двері, там, включити якусь собі там музику, вімкнути, послухати її, щоб ви вийшли, да, із кола, з цього кола, тому що воно затягує дуже сильно і швидкість його збільшується.
Мгм.
Ну це якщо так дуже просто <laughs>
Є тут в цьому всьому один секрет. Так.
Робити, робити, да?
робити, да.
Мати бажання.
Да.
Мати бажання працювати з собою. Якщо людина відчуває, о, я чекаю від когось допомоги. Ну, якщо ти хочеш реально, реальних змін в собі, це тільки сам, це тільки бажання це зробити.
То тільки сам. Тільки сам.
Способи, люди, ситуації, можливості і знання, вони прийдуть, коли є бажання. І реальний намір це.